Так, почнемо з того, що всім привіт. Думаю, вже можна привітатись. Я прокинулась сьогодні у моєї однієї з найкращих подружок день народження. І сьогодні я буду збиратися йти на день народження. І я знаю, що вона 100% буде дивитися це відео, тому великий тобі привітик. І хочу тебе ще раз привітати. Так, ну це ти вже получиш потім, тому що влог вийде ще потім, через якийсь час. Да? В общем, я створила таку открытку. Тут 4 листочка А4. Вот. Я зараз, наверное, заблюрю, тому що там є фотографії. Зараз. Так, я заблюрю. Ось тут 4 листочка А4. І ось тут, якщо ми відкриємо, тут у нас будуть фотографії. І ось до Happy Birthday. Happy Birthday. Вот, воно тут на нитках приклеєно. Оце я все зробила буквально за 2 дня. Мені дуже навіть нравится, тому що, ну, ось до як я вам покажу. Ось до тут 4 листочка. Ось до ці два, якби як закривашка. Ось. І ось тут, якби, да, видно, да? Мабуть, має бути видно. От. Тому будемо дарити. І ще там ще один ще буде подарочок. Ось. Мені потрібно на час. Я вирахувала собі, кстати, ідеальну стратегію для того, щоб збиратися і не запізнитись. Так, я хочу ще сьогодні помити голову. Це виходить, що я маю як мінімум почати збиратись в 11. Зараз 10:27. Ще, ну, як мінімум 33 хвилини до 11 є, і я можу ще якісь свої додаткові справи поробити. Ось. Вибачайте, що у мене рука труситься, я не знаю, що це. Так. А я як мінімум хочу помити голову, висушити голову, це як мінімум надо в 11 почати збиратись. Ну там, я ще не знаю, що буду вдівати. Це теж. Це виходить, що мені потрібно перше помити голову, висушити голову, вияснити, що мені потрібно одягнути, прийти.
От, макіяж. Тому я якби поняла, що мені краще почати збиратися в 11. Ну, якби я от хочу ще, мабуть, я постараюсь прийти вовремя, тому що я дуже часто запізнююсь. <laughs> Вот. І тому я, скоріш за все, ну, да, буду старатися прийти раніше. Тому збиратися будемо також. Господи. Тому збиратися будемо також. Плюс-мінус рано. От. Тому побажайте мені удачі. Я рукою закрила, тому що отут це світло, я думаю, що буде не дуже приємно дивитися. В общем, що я подумала? <laughs> Дивіться, я вам ще не сказала, що у нас сьогодні на вулиці 33 градуси тепла. Це капець. І також я думаю, що якщо у мене є якраз ще як мінімум 30 хвилин, то я хочу зробити для себе зарядку. Або тренування якесь. Буду дивитися. Пройшло приблизно плюс-мінус 30 хвилин. Я вже помила голову. Я вам даже, мабуть, зараз покажу, скільки часу. Віддзеркалено, да? Ну, тут видно, що 11:22. Якраз час, кстати, вже пройшов. Через минут 8 пройде час. Я буду зараз пити сок і буду далі збиратися. Уже 24 градуси на вулиці. Капець. В общем, що я можу сказати? Я вже вдома, я день народження не знімала. Це перше, що я хочу сказати, також я макіяж і зібралась без вас, тому що я вже запізнилась. Во. В общем, ну, ми класно провели час. Мені дуже сподобалось, я не знаю, що можна сказати ще. Ну, думаю, що на цьому все. <laughs> Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я всіх дуже сильно люблю. І всім пока-пока-пока.